Я поїхала до міста героя. Я йду за будь-якою гарною річчю зеленого кольору.
Місті оголошено повітряну тривогу. Наш магазин зачиняється. Просимо пройти в укриття.
Усім привіт! Давно мене не було на моєму каналі. Зараз я вам розповім, куди я пропала. Та тепер я змінила ракурс, <laughs> тому що захотіла вмоститись зручніше, так як історія, яку я вам розповім, вона довга і цікава. Але довго я вас тримати, мучити нею не буду, так що не бійтесь. Так от, я випала із деяких своїх соцмереж, тому що я поїхала до міста героя. Я поїхала до міста Харків. Чому саме Харків? Річ у тім, як я вам колись розповідала у попередніх своїх відео, що я студентка, і місто Харків – це моє перше місто, у якому я зробила свої перші кроки у доросле життя. Не була я тут більше року і повернулась, тому що у мене з'явились певні справи, які пов'язані із моїм навчанням, ну і дещо особисте мене теж змусило сюди повернутися. Рішення сюди приїхати було спонтанним, раптовим, і коли я багатьом своїм друзям про це сказала, вони такі: що? Як? Вони не повірили. Але що сталося, те сталося, і тепер я тут. Особливо приємним було те, що коли я планувала свою поїздку, до мене прийшла дівчинка і подарувала мені ось такий букет, який вона зробила власноруч. До речі, якщо вас цікавлять її відео, то посилання на її YouTube канал я залишаю в описі під цим відео. Поправлю камеру і повернусь до своєї розповіді. Дорога була довга, навіть трохи <laughs> було сумно у дорозі, але нічого, я рада, що я сюди приїхала і повернулась. Що мене приємно вразило, це те, що коли я приїхала на вокзал, я побачила дуже багато людей, і мені було приємно спостерігати, що не лише я, а інші також повертаються у своє улюблене місто. У Харкові особлива атмосфера. Коли ти сюди приїжджаєш, ти одразу це відчуваєш. Місто бере ніби за душу, і тобі не хочеться більше його покидати.
Особливо за душу мене взяли ось ці вулиці, якими я дуже часто проходила, коли йшла до свого університету. Ну і, звичайно, що вже говорити було про те, коли я зайшла на територію свого любого навчального закладу. Чесно, в мене на душі були неймовірні емоції, і мені навіть зараз, думаю, вам чути складно підібрати слова. Це просто не описати, яка краса і тиша. Тиша навколо. О, а це особливий символ мого курсу. Зараз поясню вам, чому це так. Коли я вступила до університету, ну і всі інші мої одногрупники, ми були, так скажемо, недосвідчені. Мене назначили старостою групи, нам дали розклад занять і напроти нього були написані аудиторії, де відбуватимуться лекційні та практичні заняття. Так як ми були, так би мовити, баранчиками і не знали, де які аудиторії знаходяться, ми вирішили, що збиратися всі будемо біля цього потяга. А чому біля потяга? Тому що всі знали, де він знаходиться, і якщо ми біля нього зберемось, то точно не заблукаємо. Ось така от невелика частинка історії з мого студентського життя. Так, мені вже час іти, зараз я поснідаю, з вами нафарбуюсь, зберусь, і ми разом вирушимо на шопінг. Ось мій сніданок, тут салатик, звичайно, і в прикуску до салатику у мене посмажений лаваш із сиром. Ось собі на сніданок до чаю взяла ще ось таке печиво. Мені подобається воно і ще подобається таке із шоколадними крихтами. А яке печиво у вас найулюбленіше? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Кайф. Зараз ось поснідаю, зроблю макіяж і піду на шопінг. Гадайте, за чим я йду? Правильно, я йду за будь-якою гарною річчю зеленого кольору. Хочеться трошки оновити свій гардероб. Ну от все, я повернулась. Але дивлячись на погоду на вулиці, незважаючи на те, що сонце, все одно буде потрібно переодягнути ще раз і одіти щось потепліше. Зараз візьму спочатку нанесу праймер на обличчя, щось дуже давно я ним не користувалась.
Зачекаємо трохи, а зараз я вам покажу, що це в мене за праймер. Ось такий праймер від Ламель. До речі, такий самий сяючий, як і мій манікюр. Можете оцінити. Щось захотілось мені на душі сяйва, блискіток. Ось і все. Тепер можна наносити тональний крем. Ну, здається, всі свої недоліки замаскувала, але на всякий випадок, про всяк точніше випадок, у мене ще є консилер. Ну, здається, з тоном все в порядку, блідий зомбак та й блідий зомбак. До речі, можете оцінити результат мого перманентного макіяжу брів. Якщо ви не бачили відео, то ось залишаю вам підказку. Як бачите, мої брови, вони вже загоїлись, і в мене проявився пігмент. Тепер я можу сміливо їх мочити і не боятися до них торкатися. Хочу додати рум'ян, а то дуже бліда шкіра. Були з вас ті, хто мене запитував, куди я пропала і чому я не докладаю відео. Сподіваюсь, що я вам пояснила. Якщо ви не зрозуміли, скажу ще раз. Річ у тім, що я студентка, і я дуже багато часу приділяю своєму навчанню та своїй самореалізації. А YouTube для мене – це своєрідне хобі. Звичайно, я буду й далі випускати відео і радувати вас, але буду робити це по можливості. Ну все, гаразд. Так, тепер розпочну фарбувати очі.
Не можу відкрити. Як там робили? Ну, давай відкривайся. О! Є, відкрила. То я вже злякалася, що все, піду з віями ненафарбованими. Ай-яй-яй, біда. Можете, до речі, оцінити дизайн туші. Він мені дуже подобається. Недавно бачила лайфхак в інтернеті, що для того, аби не було оцих таких комків на віях, то їх змочують, не комки, а саме вії водою, а потім вже фарбують тушшю. Потрібно буде перевірити якось цей лайфхак. Як думаєте, він дієвий? Все, мій макіяж готовий. Залишилось тепер переодягнутись і будемо з вами вирушати. Піду ось так, але, мабуть, накину ще кардиган, тому що я не готова ще до прохолодного весняного повітря. Для доповнення образу скористалася ще ось такими парфумами. Мені дуже сильно вони подобаються, тому що досить таки приємний аромат і вони стійкі. Вони у мене вже давно, ось навіть видно, що вони у мене вже пошкрябані, але нічого. А які аромати подобаються вам? Мені, наприклад, дуже сильно подобаються квіткові ноти. Хоч бери парфуми рекламуй.
A few moments later.
Ось я вже на місці, на вулиці сонячно і вітряно. Що я можу сказати? Життя продовжується, життя йде, триває. Дуже багато людей, машин. Ось так от. Думала, що спочатку піду подивлюсь на одяг, але, мабуть, ні. Зайду у Єву, тим більше, що давно я сюди хотіла попасти.
Ну, оце так завжди. За чим прийшла? Не знаєш, просто подивитись, може щось сподобається та й куплю. Мені здається, я бачу те, що мені подобається. Ось перше, що я обрала, ось таку блузу. Не знаю, як вам, а мені вона дуже подобається. Можливо, потрібен на один розмір менше, я ще подумаю. Мені подобається, що тут не тільки зелений колір, а ще й чорний. А чорний у поєднанні із зеленим дуже гарно виглядає. Ну і очевидно, що це не до спортивних штанів, а до якихось джинсів і до каблучків. Мені подобається, як воно виглядає, але давайте міряти наступне. Ось наступна знову блуза, але вона мені не пасує. От куди до моїх тоненьких, маленьких ручок вона. От в тій попередній було набагато краще виглядало, тому що за рахунок того, що об'ємні рукава, воно приховує мої худі руки. Тому.
Місті оголошено повітряну тривогу. Наш магазин зачиняється. Просимо пройти в укриття.
Ну, коротше, якось так. Не знаю, чекати мені відбою, чи, можливо, краще вже їхати додому, але вийшло, що вийшло.
A few moments later.
Що ж поробиш у такий час, ми зараз живемо всі. Ось, до речі, що я придбала. Так, щоб воно мені гріло душу і щоб у мене з цим були пов'язані хороші спогади. Сподіваюсь, що наступного разу я вже виберусь кудись в центр і покажу вам життя Харкова набагато краще, ну і його красу, звичайно, теж. Якщо вам це відео сподобалось, то не забудьте поставити йому лайк, підписатися на мій канал. Пишіть у коментарях, які відео ви хотіли б бачити і на яку тематику. А на цьому у мене тепер точно все. Бажаю вам гарного настрою. Якщо ви не бачили мій перший влог, то ось обов'язково подивіться. А на цьому у мене все. До зустрічі!